Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про ліс, палаци, паркани і купола. Повірте, не куполи, саме купола. Дивіться сьогодні у випуску. Заказник рідкісної дичини. Лісова оборудка в престижному місці.
То вас, ви голова сільської ради, у вас вирубують ліс.
Ну так і що? Хіба в мене тільки вирубують ліс?
Це нормально, так?
Статус зобов'язує. Знайшовся палац родини київського губернатора.
Десь близько півмільйона доларів було заплачено за вказану земельну ділянку.
Пам'ятаєте забудову родини Чеботарів? Звісно, пам'ятаєте, але не лякайтесь, буде не про неї. Мова піде ось про що. Коли пан Чеботар пішов з посади, то Арсен Аваков сказав, що це не через там певну корупцію, а тому, що він просто некомунікабельний. Але ж насправді те місце, де побудовані чеботарі і головне ще багато гектарів лісів навколо, це дуже давня земельна оборудка. Вона тягнеться роками. Її один раз навіть успішно зупиняли, але зараз вона знову набирає обертів. І просто хотілося про цю ситуацію нагадати, можливо, якась прокуратура її знову помітить. Тож Надія Бурдій повернулась до села Лісники подивитись на свіжу вирубку дерев.
Земельна ділянка, де нині стоїть маєток сім'ї Чеботаря, до 2006 року не входила у межі села Лісники. Ця ділянка – частина 14 гектарів лісу, які раніше були у користуванні Боярської лісової дослідної станції. У 2006 році Києво-Святошинська адміністрація розпорядженням передає 10 гектарів землі від дослідників село Лісники як землі запасу, а потім додає сільчанам і решту гектарів лісової станції. Прокуратура та громадські організації неодноразово звертались до суду, щоб скасувати передачу землі. Безрезультатно. Однак суддя зазначає, навіть після передачі цільове призначення земель – ліси першої групи, і воно не змінилося. Аби вберегти дерева, тодішня голова сільської ради вирішує зарезервувати землю на 5 років, а згодом створити заказник.
От вона вирішила зарезервувати цю землю сроком на 5 років, тому що в селі Лісники не було генерального плану. І в зв'язку з цим вони зарезервували. Але потім, невздовзі після цього, якимось дивним чином вона попала в автокатастрофу і загинула. Ці всі рішення є в наявності. А вже у 2008 році, в березні, коли на позачергових виборах до сільської ради прийшла Сагач Ольга Іванівна і стала головою, от, після цього дивним чином почалась роздаватись земля.
З 2008 року ділянки у лісі активно приватизують та забудовують попри відверту незаконність.
Нікуди не можна передавати ніякі ділянки лісу, змінювати цільове призначення. Наприклад, ті рішення, які прийняті в 2009-му, вони просто незаконні. Просто в той час, в принципі, не можна було за жодних обставин ліс перевести в неліс. Ті ми не знаємо, хто власник кожної ділянки зараз, не знаємо, скільки пройшло етапів перепродавання, це не важливо. Звичайно, той, хто має ділянку зараз, він скаже, так ось у мене є товста стопка, в цій стопці, то ось я її абсолютно законно цю ділянку купив. І от на етапі ось того, хто формально є власником сьогодні, його головний аргумент буде, що він законно купив ділянку.
Дуже зручно. Перші власники дійсно купували ліс із порушенням закону. За це і поплатилися. Ось власник одного земельного акту за 2008 рік.
У 2008 році вам село виділяло земельну ділянку, так?
Да. Да.
А зараз ви нею володієте чи ні?
Ні, не володію. Там убрали, ну, незаконно вона була продана.
Виділена?
Да, виділена незаконно.
Тобто незаконно вам виділена, так?
Ну, виходить, що так.
Тобто її виділили вам, потім у вас забрали.
Ну да, там потім суд передивився, що там було корупційна була схема така, що воно неправильно було виділено.
А чого? Ну, тобто зараз...
Ну, откуда ж я знаю, я купив його.
А ви мешканець села Лісники, так? Ви писали заяву, щоб вам виділили землю. Чи вас хтось просив?
Ні, мені я покупатель.
Тобто ви звернулись до сільської ради, що хочете купити земельну ділянку, купили земельну ділянку.
Ну, я вам скажу, там у то время не тільки не іменно сільську раду, там до других людей я звернувся, де хотів приобрести. Ну, время тоді так було, що були посередники, помогли, ну, а вийшло по пандусу.
Угу.
Так що.
Угу. І великі гроші заплатили?
Ну,
А потім заплатили якісь, так?
звісно, безплатно ж нічого не дають. Самі знаєте, в якому государстві живемо, так що.
П'яте.
А ось іще один постраждалий, який намагався придбати ліс.
Стосовно земельних ділянок у Лісниках. Ви купували у 2008 році?
Когда? Да, девушка, тоже давно уже процесс прошел.
Тобто вони вже вам не належать?
Да, давно уже.
А тут просто вказано ось державний акт на землю.
Да там уже 300 судов было, отменили все это, девушка. Ну,
А, тобто ви реально купували там землю?
не, да, купували, не купували, там мы пытались купить, но да.
У 2009 році Держземенспекція заборонила забудову лісу, а прокуратура повернула ділянки державі. Але пройшло декілька років, і ця земля знову опинилась у приватній власності.
Саме тут знаходяться найбільші шматки старовікових дібров на Київщині. Не десь в глухому Поліссі під Чорнобилем, не В будь-якій іншій частині Київщини саме тут найбільші шматки старовікових дубових лісів. Дослідження відділу моніторингу і охорони тваринного світу Інституту зоології показали, що саме ця ділянка є обхідним шляхом Дніпровського екологічного коридору. І тому зберегти цей ліс – це є принциповий момент взагалі з точки зору охорони птахів Європи. От, тому ми 10 років вже не втрачаємо надії відбити всі ці ділянки, створити там заказник.
Після рішення Держземінспекції у пресі вперше з'явились згадки про ділянки, оформлені на доньку Чеботаря. Тоді на посаді заступника міністра Кабміну він спробував відкликати лист Держземінспекції. Мовляв, жодних порушень. А у 2015 році екс-заступник Авакова під час спроб приховати власність фактично визнав незаконність забудови.
Будинок в Лісниках, він мого зятя, на моєму зятю. Той будинок в Лісниках, він там живе. Там він ще не добудований. Він будується 7 років. Той участок, який був на дочці, вона його продала. Йому, зятю, там взамін якихось питань.
Відповідно до державних актів, Оксана Чеботар придбала нерухомість лише у 2013 році. Тож, зі слів Сергія Івановича, виходить, що будуватись там його сім'я почала задовго до того, як отримала право власності на земельну ділянку. Більше того, будувалась родина чиновника посеред лісу саме в той час, коли він був зарезервований під заказник. Однак вже зведеними будинками усе не обмежується.
А ось тут схований від людського ока ліс обнесений ось таким парканом.
На кадастровій карті видно, вся ділянка лісу уже порізана і приватизована. Покупців вистачає – нотаріуси, юристи, стоматологи. Гектар дубів на узліссі придбав, зокрема, бізнесмен і віднедавна письменник Гаррі Корогодський. Цільове призначення для будівництва. Яка магія перетворила ліс на будмайданчик? Хто здолав прокурорські заборони 6 років тому? Яким дивом, попри всі скандали і розслідування, земля продається? На ці питання може відповісти сільська голова Ольга Сагач. Саме з її приходом розпочався геноцид лісу.
У вас зараз вирубують ліс. Місяць тому вирубили. Що ви робите для цього?
За вирубку лісу не до мене, там є лісники.
Ну, лісники, ви як голова цієї сільської ради щось робите для цього, щоб зупинити?
Написала, я об'явила, що вирубка йде лісу. В міліцію, я ж вам сказала.
І міліція нічого не робить.
Ну, запитайте, вона ж рядом Чабана.
Угу. Тобто міліція ігнорує ваші запити. Але вони є.
Я не сказала, що вона ігнорує.
Ну, ліс продовжують рубати.
Міліція дуже на все реагує. Ну, не все в силах міліції. Міліція може далі звернулася. Що ви мене запитуєте?
Тобто далі йде. Чекайте, у вас, ви голова сільської ради, у вас вирубують ліс.
Перекручуєте слова. Да. Ну, так і що? Хіба в мене тільки вирубують ліс?
Це нормально, так?
Позиція голови сільради проста. Міліція щось робить, ліс хтось рубає. А взагалі я ні при чому. Саме при цій голові вирубили дуби і звели на їх місці маєтки чеботарі. Саме при цій голові роздали гектари лісу на вулиці Підлісній.
Взагалі, Лісники – це таке дуже показове місце, або, скоріш, показушне. Ну, в тому сенсі, що воно як Конча-Заспа, але туди в'їзд вільний і можна більше розгледіти. І, звісно, коли ви потрапляєте в подібну місцину, хочеться дізнатись, хто всі ці люди. В Лісниках живе багато бізнесменів, багато, до речі, артистів, і в них хороші дорогі будинки. Однак інколи там трапляються класичні такі палацики, наспівати на які абсолютно нереально. Вони за високим парканом, все як годиться, і в них, скоріш за все, живе хтось з чиновників або їхні родичі.
Село Лісники під Києвом. Місцеві жартома називають його новою Конча-Заспою. Та якщо понад Дніпром вже немає де селитись, в Лісниках ще гектари недорубаних лісів. Тож віднедавна у село почали їздити дорогі автівки і навіть прилітати вертольоти. Купують нерухомість у Лісниках зірки української сцени та української держслужби. Неподалік оселилась міністр фінансів Наталія Яресько. На узліссі комплекс будинків доньки колишнього заступника міністра МВС Сергія Чеботаря. За парканом Чеботарів і земельна ділянка родички Олександра Турчинова Раїси Вишневської. Родина Сергія Кузяри, радника колишнього міністра енергетики Едуарда Ставицького, отримала гектар прямо у заказнику урочище Кірикове. Маєтки престижні, земельні наділи чималенькі, але є в Лісниках маєток, що по-справжньому вражає. Справжній палац на пагорбі, огороджений довжелезним парканом. Власник – втаємничена особа. Його імені немає у реєстрах, та ми відшукали господаря.
А за цим трьохметровим муром схований будинок сім'ї голови Київської обласної адміністрації пана Шандри. Двоповерховий тут лише будиночок для охорони.
Володимир Шандра з 2002 року на державних посадах. Народний депутат, міністр промислової політики, очільник МНС, радник президента, член наглядових рад державних банків. З 2014 року очолює Київську обласну державну адміністрацію. Посади високі, але державні. На легальну зарплатню ані міністра з надзвичайних ситуацій, ані міністра промислової політики палац не побудуєш. Є питання.
А ми б хотіли з власниками поспілкуватися. Є вони?
З ким?
З власниками будинку.
Працюють.
А сьогодні будуть?
Не знаю. Як зроблять всю роботу, то
Оглянути маєток з вулиці неможливо, за високий мур. В гості нас не запрошують. Тож запускаємо коптер. Зверху все добре видно – три корпуси, три поверхи, басейн.
Їдемо до Володимира Шандри за порадою, як заробити на такий маєток. Записуємось на прийом громадян. Але потрапити до очільника області не так вже і просто.
Значить, він не приходить на роботу. Святий обов'язок, може тільки захворіти або піти в відпустку і не прийти на прийом до громадян. Отаке відношення до людей, до пенсіонерів, до пожилих людей. Не ходити. Ніхто не знає, як буде, не буде. Ніхто не може дати інформацію. Найбільша проблема – це непоінформованість.
Добрий день.
Оце і така влада.
А підкажіть, будь ласка, сьогодні пан Володимир Миколайович буде?
Ну, думаю, буде.
Буде, так? Можна його чекати, ми також записувались на прийом.
Да. Ну, я не знаю, зараз підійде керівник. Зараз переговорите з моїм керівником.
Його помічник. Просто люди кажуть, що п'ятий раз вже приходять, нікого немає, ніхто не приймає на прийом.
Да? Ну, як це? Людей обов'язково хтось приймає, не буває такого, щоб людей не.
Володимир Миколайович саме немає.
Ну, як нема? От я третій раз приходжу, нема прийому. Третій раз. Особисто я приходжу, оставляю заяву, а прийому не було жодного разу. Та буває прийом чи не буває прийому? Поясніть, будь ласка.
Ось людина ходить третій раз.
Я третій раз, мене от бумаги, заяви зареєстрував. Я був три рази.
Приймаєте чи ні?
Почекайте хвилинку, будь ласка, добре?
Добре.
Зустріч із громадянами мала початися годину тому. Але помічники губернатора не знають, відбудеться прийом чи ні. Врешті-решт Володимир Шандра приходить. У списку ми 281-ті, та громадяни нас пропускають. Кажуть, якби не знімальна група, прийому могло і взагалі б не бути.
Я вам можу коротко сказати, в мене немає нерухомості в Лісниках, є нерухомість у батька, да, у батька, яка не введена в експлуатацію, там ніхто не живе. Ну, я допомагав, і фінансово допомагав, і так далі. І ви робите не зовсім коректно ці всі речі, тому що перериваєте прийом громадян.
Будинок записаний на Миколу Івановича Шандру, батька очільника Київської обладміністрації. Віддамо належне, юрист Володимира Шандри показує навіть документи на маєток.
Це хто називає маєток, хто називає будівля, хто називає помешкання, яке будується. Родини Шандра. Десь близько півмільйона доларів було заплачено за вказану земельну ділянку.
Однак з яких саме статків лише за землю заплатили півмільйона доларів, залишається таємницею.
Що стосується роботи і діяльності Миколи Івановича Шандри ще от до періоду 11-го року, то він проводив певну діяльність, звичайно що, яка була пов'язана з отриманням доходів. І саме ці доходи були вкладені ним в придбаття цього об'єкту.
Тобто в нього був до цього моменту, в нього був свій бізнес.
Він займався певними видами діяльності, які приносили йому прибуток відповідним чином.
Ймовірно, певні види діяльності були дуже прибуткові. Окрім палацу в Лісниках, третину гектару Микола Іванович придбав в іншому місці Обухівського району.
І інша земельна ділянка, це мається на увазі село Красне Обухівського району. Вказана земельна ділянка площею близько 30 соток також була придбана восени 2008 року.
Також була придбана Миколи Івановича Шандром за рахунок власних заощаджень.
Отже, батько тодішнього міністра МНС загалом придбав у 2008 році майже 2 гектари землі. Сам Володимир Шандра акцентує, долучився до мрії лише трішечки.
Мені там через день кажуть, що я десь щось будую, або я маю якісь землі. Я вам ще раз кажу, що не маю земель, не будується ніяких.
Як держчиновник приймав участь у масштабному будівництві, невідомо. Невідомо, яким бізнесом займався батько Володимира Шандри. Втім, з'ясувало, що очільник Київської області донині поєднує державну службу із бізнесом. Його промислово-інвестиційна компанія займається торгівлею будматеріалами та власне будівництвом. Тож губернатор будує не лише собі, а й людям.
Варто зауважити, жодних питань стосовно виділення землі під маєтком їх немає. Землю купили, все чудово. Абсолютно незрозуміло походження коштів. А ви самі бачили, їх там потрібно дуже багато. І ось юристи пана Шандри відповідь на це питання якось уникають. А навколо його маєтку, до речі, лежать землі його заступника. Дуже багато земель. І там немає жодних питань стосовно походження коштів. Пана Шандру заступає офіційний мультимільйонер. Однак абсолютно незрозуміло, як ці землі до нього потрапили.
По сусідству із паном Шандрою земельна ділянка його колеги. Півгектара на тому самому пагорбі оформлені на Лесю Парцхаладзе, дружину заступника голови Київської обладміністрації Лева Парцхаладзе. За документами неможливо встановити, придбана ділянка чи подарована сільрадою лісників. Парцхаладзе запевняє, законно купили.
Земельный участок, о котором вы говорите, там, кажется, чуть больше полгектара. Этот земельный участок был приобретен, кажется, в 2011 году по договору купли-продажи.
Та півгектара – дрібниця. Неподалік є ціле поле, пов'язане із чинним заступником губернатора. 55 гектарів землі на невідомій підставі отримала компанія «Житлоком», а потім передала фірмі «Лаврські дзвони». Обидві через низку посередників зареєстровані на вулиці Грушевського, 3 за адресою ПАТ і ТОВ «21 сторіччя», засновником яких був Лев Парцхаладзе. Сам Лев Ревазович каже, що з 2011 року не має стосунку до 21 століття.
Да, это было уже, ну, тоже где-то в 2011, кажется, году. Я полностью вышел уже с компании.
Тобто жодного доходу нічого не отримати від цієї компанії, будь-якої діяльності не ведете?
Нет, с 21 века меня ничего не связывает.
Отож, Лев Парцхаладзе запевняє, що не має відношення до 55 гектарів у лісниках. Втім, землю «Лаврські дзвони» отримували ще тоді, коли Парцхаладзе із засновників ще не вийшов. Нині кінцевим бенефіціаром компанії записана панянка з Кіпру.
І наостанок бонус-трек. Будинок родини Сергія Ківалова. Тому що він привертає дуже багато уваги. І взагалі там про власників можна здогадатись по куполам. Дивіться.
Мешканці лісників прагнуть бути не гіршими від сусідів із Конча-Заспи. Однак на тлі просто дуже дорогих будинків виділяються справжні еталонні зразки єнакіївського стилю. Сусіди батька губернатора Київщини складають йому достойну конкуренцію. Площа ділянки дещо менша, всього 60 соток, але будинок також примітний. Два поверхи, башти й мідні куполи. Місяць тому земельну ділянку біля палацу губернатора придбала Ірина Орєхова. Таке саме прізвище та ініціали має донька одіозного екс-очільника ЦВК, екс-нардепа Сергія Ківалова. Офіційно Ірина Орєхова придбала лише 25 соток. Та маєток під куполами також приписують дочці Ківалова. І хоча в реєстрі власники не вказані, сусіди сумнівів не мають, хто саме хазяїн.
Але ви впевнені, що то Ківалова?
Ну, конечно.
Ага. Отут є земельна ділянка.
Він сюди ось недавно, кстати, приїжджав. Ні, його люди приїжджали.
І це реально Сергія Ківалова, так, будинок?
Ну да.
А він приїжджав вже сюди?
Ну, вообще, да.
Так?
Коли.
А зараз боїться повертатися.
Там і пам'ятник чийсь лежить. В Києві забрали. По-моєму.
В Києві зняли пам'ятник, туди поставили.
Да. Поярков прилітав, через забор пригав і сфоткав. Нічого не вийшло в його. Пацики з автоматами одігнали його.
Наразі маєток із мідними куполами ще будують. Докуповують діляночки поруч, облаштовуються. Схоже на те, що майстер підрахунків все прорахував і зупинятись не збирається.
А на сьогодні все. Наступного вівторка дивіться більше розслідувань. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка буде багато гуляти в цікавих місцях, тому що літо. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.